Редакція «Жовті Води Сіті» продовжує серію матеріалів «Запитай у лікаря». Ми запитаємо у медиків та інших фахівців про все, що ви забували або ж не наважувались. І сьогодні на питання про вакцинацію відповідає сімейний лікар. Чому щеплення – це важливо?
Щеплення важливі тому, що вони е, мають можливість уберегти людину від якоїсь важкої хвороби, яка може завдати непоправної шкоди здоров'ю, навіть викликати смерть.
Які вакцини потрібно робити дорослим, а які дітям?
Більшість інфекцій ми попереджаємо у дитячому віці. І кожна дитина має пройти декілька вакцинальних процесів, і є спеціальний календар, з яким можна ознайомитися в інтернеті і згідно цього календаря отримати всі необхідні щеплення. Їх багато, це і кор, і кір, і кашлюк, і дифтерія, і гепатит Б. А ось е, хотів я трошечки зупинитися на дорослих, тому що для дорослих передбачена тільки вакцинація проти дифтерії і правця. І на превеликий жаль, якщо діти більш-менш охоплені, і вони знаходяться під наглядом сімейних лікарів, лікарів-педіатрів, і жорстко контролюється ця ситуація з їх щепленням, то цього не можна сказати про дорослих. Дорослі мають отримувати вакцинацію і ревакцинацію проти дифтерії і кашлюка один раз на десять років. Тому кожен із вас може подумати, а коли я останній раз отримував таку вакцинацію. На це треба зважити, це треба проаналізувати і обов'язково зробити. Тому що ці дві інфекції є небезпечними і смертельно небезпечними. Бо правець – це інфікована рана, може стати причиною такого смертельно небезпечного захворювання, а дифтерія – це повітряно-капельна інфекція, яка також може завдати непоправної шкоди. І, на щастя, зараз за рахунок багатої кількості щеплених людей у нас є колективний імунітет і немає дифтерійних епідемій, але це оманлива ситуація. Якщо люди не будуть робити своє своєчасне щеплення, то ми можемо мати дуже серйозну епідемію ще й дифтерії. Тому дорослим, я повторюсь, один раз на десять років щеплення проти дифтерії і правця.
Чи безкоштовні щеплення та де їх зробити?
Щеплення в Україні безкоштовні, на це виділяються кошти. До цього можна, для цього можна звернутися у амбулаторії загальної практики сімейної медицини, поліклініки, за місцем проживання, за місцем вашої, вашого декларування до сімейного лікаря або лікаря-педіатра, і щеплення буде зроблено безкоштовно, але Громадянин України має право обирати вакцини. Якщо громадянин України хоче зробити вакцину, скажімо, імпортного виробництва або якусь особливу вакцину, він також має на це право, але це вже маніпуляція буде платна, тобто треба буде купити цю вакцину, яка не передбачена державним фінансуванням. Але така можливість також є.
Як перевірити, які щеплення у мене вже є?
Кожне щеплення заноситься в спеціальну картку щеплень, яка зберігається в лікарнях, а також, враховуючи те, що зараз у нас на повністю все комп'ютеризовано, це ще має знаходитися безпосередньо в вашій електронній карті. От, і ці відомості не зникають, і вони завжди є, при потребі можуть бути отримані і вами, і лікарем, який вам надає допомогу.
Чому потрібно вакцинуватися від грипу?
Ну, грип відноситься також до небезпечних інфекцій. І коли він має епідемічний підйом, то є випадки важких ускладнень при грипі, є випадки смертей, тому краще убезпечити себе, особливо в ті роки, коли очікується дійсно великий підйом захворюваності, велика епідемія грипу, або заходить новий вірус, який може бути саме в цей період найбільш небезпечним. І, звичайно, що особлива увага людям з зниженим імунітетом, літнім людям, людям, які мають якісь захворювання, скажімо, там цукровий діабет, ішемічна хвороба серця і так далі.
Чи можна зробити щеплення, якщо хворів на ковід дев'ятнадцять?
Якщо людина перехворіла на ковід дев'ятнадцять, вона може робити щеплення десь через півроку після захворювання для того, щоб <clears throat> підтримувати імунітет на, на необхідному рівні. На жаль, ковід-інфекція пристосовується до нашого соціуму, до наших лікувальних заходів, до наших протиепідемічних заходів. Кожного разу заходить трошечки змінений вірус, от, тому щеплення потрібні. І поки що боротьба з цим вірусом складна.
Підготовка до вакцинації. Що потрібно знати?
По-перше, треба розуміти, що щеплення повинно робитися здоровій людині. Бо якщо ви хворієте, у вас є температура або якісь ще ускладнення, то щеплення може викликати якісь ускладнення з одного боку, а з іншого боку, ну, ми не отримуємо того ефекту, на який ми розраховуємо, тобто ми не отримуємо вироблення необхідного рівня імунітету, який ми очікуємо від цього щеплення. Особливої підготовки дорослий, <clears throat> доросла людина не потребує. Єдине, що може бути якісь перестороги для людей, які страждають на алергічні захворювання, які мали в минулому якісь ускладнення, ну, тобто, або мають якісь хронічні захворювання. Якщо людина має хронічні захворювання, він має приймати свої звичайні профілактичні ліки, і я думаю, що тоді щеплення буде безпечним і корисним.